Ну що, наша очередна загрузка. Наш кінь. Запаркувалися ми. Рампа номер двадцять три. Ой, зараз вам покажу, як будемо грузитися. Як завжди. Мене як будто експедитор спеціально шукає всяку херню. Сейчас загрузка. В общем, виїжджаєш на парковку, паркуєшся, відкриваєш бока, все затягуєш ремнями. Вони приходять, фотографують, а потім ще й придачу затягуєш троса на дві сторони. І вони ставлять пломбу. О, загрузочка. Ну що, далі буде. Бачите, як мені повезло. Іноді бувають і загрузки під рампою. Бачите, мій кінь під рампою загружено. Тільки зараз, блядь, на весь товар треба кидати уголки і все затягувати ремнями. Так, щоб ви розуміли, везу котячий корм. Одна сторона відкрита, а це друга сторона відкрита. У мене найкращий експедитор в світі. О! Люблю і кохаю, як цибулю після чаю. Щоб, знаєте, бачите, дві сторони відкриті, одна і друга сторона. І це зараз все затягую ремнями, уголками. То, що я казав. Ой. По закінченню покажу результат. Самий кращий експедитор. Манда Івановна. Також, щоб ви розуміли, отакі банки. Як їх затягувати ремнями? Ну все має бути затягнуте ремнями. В два етажі. Це просто капець якийсь. Добре, що у нас є хоч драбинка. Бачите, ми ходимо по драбинці, щоб це все достати. Ой. Я кажу, у мене найкращий експедитор. Йдемо на другу сторону. Йдемо звідси ремішки поправляти, затягувати. Це зараз наша робота вся. Бачите, у нас там все приготовлено. Запасочки, все, ліземо. Ну що, закінчили ми нашу загрузку. Отак це виглядає. Корм для собачок і для котиків. Мабуть, в Італії котики голодні. Зараз закриваємо, ось до тросик лежить, лінка. Надо заложити і запломбувати це все. Ой, вибачте, гойдає мене трошки. О, бачите, як з цієї сторони вийшло. Не знаю, доїде воно, не доїде. Маю надію, що доїде. Ой.
Все, так, все заложено. Уголочки є, ремішочки є. А ну, є тут диванні експерти, доїде таке двохетажне. Так, щоб розуміли, ремішки затягнуті, аби рахувалося, що один, що другий, що третій. Бо там бумага, і воно все так гарно прогинається всерединку. Що, на цьому наша загрузка закінчилася. Ми вже приїхали на парковочку, запаркувалися отак. Ой. І все. Будемо відпочивати. На сьогодні робота закінчилася. Ой, всім гарного і мирного неба. Ой. Кому сподобалось, ставте лайк. <laughs> Всім на добраніч.